Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз ми знаходимося в лузі на заготівлі лікарських рослин. І перша рослина, яка нам зустрілася зараз, це нечуйвітер волохатий. Ця рослина, ми її обов'язково сьогодні заготовимо, почали заготовляти. Це входить вона до складу препарату Птозонорм, який використовується при опущенні органів. Ця рослина, вона така малесенька, тендітна. Ось ми бачимо, вона вже починає пускати вуса. Ось починає пускати вуса. Вона розростається, вона росте такими невеличкими галявинками. І така вона маленька і тендітна, але вона є дуже ефективна, вона є дуже помічна при опущенні органів. Зокрема, це опущення шлунка, яке часто дає запальний процес, кишечника, сечового міхура при нетриманні сечі, опущення матки. І саме ця рослина, вона забезпечує ефективне лікування, звичайно ж, в суміші з іншими рослинами. Далі ми йдемо і, як бачимо, є багато рослин. От цвіте в нас іще підмаренник звичайний, галіум верум, ось підмаренник у нас, отака рослинка. І підмаренник, він використовується, зараз його також іще час заготовити, він саме так рясно цвіте, от ми бачимо, який він у букеті, він який гарний. І підмаренник, він досить добре лікує нирки, сечовий міхур, коли є запалення сечової системи, коли є аденоми, коли простатити в чоловіків. І от часто звертаються чоловіки із проханням розповісти про таку рослину, яка б була ефективною при простатитах, при гіперплазіях передміхурової залози. І от саме ця рослинка, зараз її час заготовити. І, до речі, галіум верум, ця рослина, вона містить такий алкалоїд, вона містить галіїн, і саме цей галіїн, він має властивість сечогінну, тобто досить хороша сечогінна дія. І ця рослина, вона поєднується в суміші з іншими рослинами. Якщо ми візьмемо такі рослини ще, як зеленчук жовтий, якщо ми візьмемо парило звичайне, така рослина, як верес, лабазник в'язолистий, то буде нормалізуватися видільна функція нирок. Ці рослини будуть усувати застійні явища, які дають відкладення солей, коли є застійні явища, утворення камінців у нирках. І саме в комплексі з іншими рослинами ця рослина, вона дуже ефективна, а також при захворюванні печінки, зокрема при таких захворюваннях, як жировий гепатоз, як застійні явища в печінці, при таких хворобах, як гепатохолецистити, дискінезії жовчовивідних шляхів. Також ми беремо рослини, подібні по своїй дії, і ця рослина, вона є ефективною. А якщо ми користуємося самостійно, то ми беремо, готуємо ліки із розрахунку 1 столова ложка на склянку окропу заливаємо, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і приймаємо по третині склянки тричі на день за півгодини до вживання їжі. Далі ми йдемо, зустрічає нас цикорій. От бачимо, з якими гарними такими голубими квіточками. І, звичайно ж, цю рослину ми використовуємо як лікувальну сировину, це корінь рослини, який ми заготовляємо рано навесні або пізно восени. Але якщо ми зараз використовуємо рослину, то це доцільно буде при таких захворюваннях, як хвороби печінки, цукровий діабет, тому що рослина містить флавоноїдні сполуки, вона містить багато інуліну і можна використовувати її також із розрахунку столова ложка на склянку окропу, 30-40 хвилин настояли і пити по третині склянки тричі на день за півгодини до вживання їжі. Також рослина містить інулін, лікує печінку дуже добре і можна використовувати її також для лікування, і саме зараз її час заготовити. І, звичайно ж, не змогли ми пройти мимо повз такої рослини, як звіробій. От ми бачимо, що деякі представники вже починають відцвітати рослинка. От на одній рослині міститься вже і відцвічені квіточки, але багато ще є бутончики і можна її також іще заготовляти. Готуємо ми звіробійне масло, заливаємо ми оливковою олією, настоюємо місяць і користуємося цим маслом, або вірніше олією звіробоєвою для лікування ран. Вона йде до складу різних мазей, зокрема для лікування псоріазу, для лікування геморою. Використовуємо ми цю рослину. А також вона добре лікує печінку, сечовий міхур, коли є запалення, добре лікує <laughs> запальні захворювання сечової системи, але в основному це печінка. Печінка – це хвороби шкіри, які порушуються, виникають внаслідок порушення антитоксичної функції печінки, зокрема такі, як і атопічні дерматити, екземи. Також ця рослина, вона є ефективною, тобто її можна ще заготовляти, тому що от ми бачимо, ми приїхали на луг, і тут куди не подивишся, кожна рослинка лікарська, і про кожну хочеться так багато розповісти, щоб звернути вашу увагу на неї, щоб ви мали змогу використовувати її для лікування. Потім ми от зовсім поруч із звіробоєм, от якби у природі є така гармонія, коли ті рослини, які використовуються, наприклад, при лікуванні тих чи інших захворювань, вони ростуть поруч. І от ми бачимо, що поруч росте в нас біля звіробоя, росте в нас безсмертник піщаний або цмин пісковий. І ця рослина, вона є основною, основне її використання це при захворюванні печінки як жовчогінний засіб, тому що цмин пісковий має хорошу таку помірну жовчогінну дію, саме за рахунок флавоноїдних сполук, за рахунок ефірних олій, і саме комплекс цих діючих речовин зумовлює використання при хворобах печінки, зокрема також при застійних явищах, при гепатохоліциститах, при дискінезіях жовчовивідних шляхів, при хворобах шкіри, тому що ми знаємо, що коли порушується антитоксична функція печінки, то тоді виникають алергії, тоді виникають атопічні дерматити, екземи і різні захворювання шкіри, алергічні реакції, тому що застійні явища, вони є такий медіатор гістамін, який регулює вироблення його печінка. І саме тоді, коли печінка вона не справляється повністю своєю функцією, то саме тоді виникають алергічні реакції. Так що ці рослини вони добре допомагають. Можна користуватися і в зборах, ці всі рослини вони дуже добре поєднуються, тому що ми при поєднанні особливо враховуємо ті біологічно активні речовини, які зумовлюють дії рослини, тому що рослини вони повинні добре поєднуватися, одна рослина повинна доповнювати іншу при лікуванні. І саме це є основним і забезпечує нормальну динаміку, хорошу динаміку лікування. Поруч, ось ми бачимо, росте знову ж таки той цикорій, який нас зустрів, і великий такий гарний кущ парила, реп'яшок, парило звичайне. Ця рослина, вона є в основному також використовується при захворюваннях печінки, жовчного міхура, сечової системи, зокрема при запаленні, при циститах, при порушенні сольового обміну вона знімає, тому що ми знаємо, коли виходять солі, то є незначне враження таких тканин, і коли є запалення внаслідок порушення сольового обміну, то тканини вони запалені, йде запальний процес. І саме ця рослина, вона знімає добре цей запальний процес. Вона в нас входить практично в усі збори. І, звичайно ж, це і захворювання підшлункової залози запальної етіології, особливо хронічні панкреатити, можна її використовувати тривалий час, цукровий діабет, хвороби печінки, як я вже сказала, Кишкового тракту, гастрити хронічні, то ця рослина, вона входить у збори і дуже добре допомагає при лікуванні. Шановні мої підписники, гості каналу, я з радістю відповім на кожне ваше запитання. Я не залишу без уваги жодне ваше прохання, тому що от під цим відео, як і під іншими, є номер телефону, по якому ви можете зателефонувати і отримати консультації. І, звичайно ж, ідіть в природу, не тратьте кожен деньочок сонячний, гарний, який дає нам природа для того, щоб заготовити лікарські рослини і протягом року мати доступні, ефективні та безпечні ліки. Зичу вам міцного здоров'я, до наступної зустрічі!